Як завжди, в період новорічних свят спостерігається великий пасажиропотік. Хоча вже Новий рік минув, але попереду ще є різдвяні свята. І тому пасажиропотік не зменшився. На які напрямки найбільше купують білети наші громадяни, дізнаємось у працівників залізничної станції Новгород-Сіверський. У період новорічних свят значно зростає пасажиропотік на залізницях. За словами начальника залізничної станції Новгород-Сіверський Віталія Цівецького, багато наших громадян їдуть десь відпочити або ж до родичів, аби зустріти новорічні свята. Люди намагаються заздалегідь придбати потрібні квитки. Проблеми з цим поки що не виникало.
В основном люди берут билеты предварительно. Но кто хочет, в принципе, не запланированная поездка, пока уезжали и билеты были. А наиболее <clears throat> популярное направление, как и в тех годах, это, конечно же, Киев, это Москва, потому что люди, которые работают в России, приезжают сюда домой погостить. Ну и направление на Львов. Люди едут отдыхать, студенты едут на экскурсию к друзьям. Вот это вот наиболее три популярных направления.
На даний період найбільш проблемним направленням є московське, адже велика кількість заробітчан приїжджають на свята додому.
На 13 число только есть билеты. Вот московское направление сейчас, будем говорить, наиболее проблемное, потому что люди, кто хотел заблаговременно взяли, в принципе, уже билеты взяли. Но я думаю, по отправлению поезда или в день отправления поезда какие-то билеты все-таки будут. Я думаю, на Москву тоже можно будет уехать.
Новорічні свята принесли з собою не лише радість, а й внесли деякі зміни в розклад руху електропоїздів, зокрема зі станції Шостка до Києва.
Отменяется поезд, который ходил в 15:08. И по выходным дням была скоростная электричка, которая отправлялась в 17:29, ее тоже не будет. То есть теперь на данный момент с 11 числа с Киева будет в 5:05, в 12:55 и в 18:52. Прошу на это обратить внимание с 11 числа.
Причина відміни руху цього електропоїзду поки що невідома. Чи буде це тимчасово чи постійно, наразі працівники залізничної станції дати відповідь не можуть. А взагалі працівники рекомендують пасажирам завчасно планувати поїздки і по можливості обирати для подорожей не вихідні дні, а будні.